Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти свій стиль у візуалі. Візуальний стиль в Instagram – це візитна картка кожного контент-мейкера, блогера, експерта або бренду. Візуал може розповісти історію без слів, передати емоції, привернути увагу підписників і створити впізнаваність. Однак у світі Instagram існує величезна кількість стилів візуалу, кожен з яких має свої унікальні риси та підхід. Це не лише про техніку зйомки чи кольорові фільтри, це про ваше бачення, ваш настрій і меседж, який ви хочете донести через свій візуал. Що таке особистий візуальний стиль? Особистий візуальний стиль – це комбінація технічних рішень, таких як кольори, композиція і світло, плюс емоційних складових, таких як настрій, тон і меседж, що разом у сукупності відображають вашу особистість або е, ваш бренд. Це те, що дозволяє вам бути впізнаваним у світі контенту, де однакові фільтри та тренди часто розмивають індивідуальність. Як він формується? Ваш стиль формується з кількох ключових аспектів. Кольорова палітра, які кольори ви використовуєте, насичені чи пастельні, яскраві чи приглушені. Вибір кольорів впливає на настрій ваших постів і на загальну естетику. Далі композиція, як ви компонуєте кадри, чи вистачає у вашій стрічці різноплановості. І третє – це аналіз оточуючої середи. Потрібно звернути увагу та проаналізувати вашу квартиру, в якій ви живете, ваш гардероб та оточуючі вас речі та місця. Виходячи з цього, і формується ваша визначеність з кольором та стилем ведення сторінки. Чому важливо знайти свій особистий стиль? У сучасних соцмережах візуал вирішує, ну, якщо не все, то більшу частину. Це якщо ми не говоримо про винятки або блоги про просування, коли тема експерта про те, як просунути свій блог або зробити запуск, то там потрібні знання та експертність більше, а в другу чергу вже візуал. Але зазвичай люди прокручують стрічку, не звертаючи уваги на пости, які не викликають миттєвого емоційного відгуку, правда ж? Ваш особистий стиль може стати тим магнітом, який буде чіпляти увагу та утримувати інтерес аудиторії.
Як це допомагає? По-перше, це впізнаваність. Люди починають асоціювати певний стиль з вами. Це створює унікальність і забезпечує лояльність аудиторії. Друге – емоційний зв'язок. Кожен стиль викликає певні емоції. Через кольори, світло, форми, текстуру ви можете впливати на настрій своїх підписників і транслювати свої цінності, що однозначно зблизить вас зі своєю аудиторією. Ну і третє – це особистий бренд. Ваш стиль є частиною бренду, і він допомагає створювати єдиний образ, який будуть впізнавати не лише в Інстаграм, але й поза ним, в усіх ваших проявах. Давайте поговоримо про те, як знайти свій стиль у візуалі. Важливо пам'ятати, що ваш візуал має відображати саме вашу особистість, інтереси і цінності, а не просто е, слідувати трендам. Перший крок – потрібно проаналізувати себе та свою аудиторію. Запитайте себе, що я хочу сказати через свої пости, який я насправді і що відрізняє мене від інших. Визначте свою цільову аудиторію, кого ви хочете залучити, що їм цікаво. Наприклад, молодша аудиторія може віддати перевагу більш яскравим і динамічним кадрам, тоді як старші користувачі більше цінують натуральність та простоту. Пам'ятайте, що ваш візуал має говорити про вас навіть без слів. Він має відображати вашу естетику і ваш настрій. Як я вже казала, кожен візуал повинен визивати потрібні емоції та асоціації. Другий крок – експериментуйте зі стилями. Конкретніше про них я розповідаю на своєму практикумі по візуалу, де ви точно оберете та визначитесь із стилем ведення свого аккаунту. Що може допомогти у визначенні цього стилю? Спробуйте знімати в різних умовах – на вулиці, в приміщенні, з використанням природного освітлення чи студійного, якщо є така можливість. Змінюйте обробку, яскраві насичені кольори проти спокійних пастельних тонів, контрастність або, навпаки, якість кадрів. Проекспериментувавши, ви обов'язково зупинитесь на тому, що вам краще вдається і більше до душі. Використовуйте різні техніки зйомки, крупні плани, деталі, портрети, пейзажі, якісь динамічні сцени або статичні композиції. Все це задає ритму та вашій аудиторії стає цікавіше за вами спостерігати. Ви вже, мабуть, багато разів чули, щоб за вами було цікаво спостерігати, потрібно постійно міняти плани, ракурси та картинку.
Третій крок – створіть впізнаваність через послідовність. Коли ви знайдете свій стиль, важливо зберігати його послідовність. Це допоможе створити унікальний образ, який підписники будуть впізнавати. Використовуйте постійну кольорову палітру, певні фільтри або прийоми редагування. Це зробить ваш профіль візуально цілісним і підписники будуть завжди відрізняти його від інших. Четвертий крок – будьте гнучкими та готовими до змін. Не бійтеся адаптувати свій стиль під нові тренди чи обставини. Важливо залишатися актуальним і цікавим для своєї аудиторії. Водночас не втрачайте свою індивідуальність. Стиль – це ваша унікальна візитна картка, яка буде змінюватися разом з вами, але повинна залишатися відображенням вашої особистості. Знайти свій стиль – це свого роду подорож, яка допоможе вам краще зрозуміти себе. Ваша візуальна подача має передавати ваші емоції, ваш спосіб життя та ваші цінності, навіть без слів. А коли ви визначитесь з цим, вести блог та створювати щось своє унікальне стане набагато легше. Просто повірте мені на слово. Дякую, що були зі мною. Дякую за вашу увагу, друзі. Побачимось на наступному уроці, де ми займемося міні-розпаковкою. До зустрічі!